Вітаю, дорогі друзі! Зимові свята вже на порозі. Це час дива і, звичайно, час нових особливих страв. Сьогодні ми з вами вирушимо у справжню кулінарну подорож. Заплющте очі. Ви вже чуєте хрусткіт снігу під ногами? А аромат ялини? Ми йдемо до ельфійського лісу. Саме так називається наш сьогоднішній салат. Це не просто закуска, це ситна, ароматна страва з куркою та грибами, яка по-справжньому зігріває душу. А наш секретний інгредієнт – олія білого кунжуту. Додасть того самого аромату, що ідеально поєднується зі смаком лісових грибів. Куряче філе двісті п'ятдесят — триста грамів, гриби двісті грамів, три курячих яйця, твердий сир, свіже листя, лимонний сік одна столова ложка, гірчиця в зернах одна ложка, соняшникове насіння очищене дві столові ложки, олія холодного віджиму, кунжутна та гірчична, сіль, перець за смаком і зелень для фінального декору. Порада! Якщо ви любите справжній лісовий аромат, обов'язково використовуйте саме олію холодного віджиму. Починаємо готувати! Починаємо з нашої курки. Я її вже попередньо відварила у підсоленій воді та охолодила. Ви можете нарізати її середнім кубиком або додати дикого вигляду і розірвати просто на волокна. Я обираю другий варіант. Переходимо до грибів. Попередньо помиті гриби нарізаємо тонкими пластинами. Обсмажуємо гриби на гірчичній олії. Нам потрібна золотиста шкоринка, аби вони не були водяними. Солимо, перчимо, мішаємо. Смажимо до готовності і даємо обов'язково охолонути, щоб теплі інгредієнти не вбили всю хрусткість салату. Яйця зварили і просто нарізаємо їх кубиками. А тепер головний секрет смаку – заправка до нашого салату. Буквально хвилинку на сухій сковорідці ми обсмажуємо наше насіння. Потрібно дві столових ложки.
Буквально хвилиночку, щоб воно взялося золотистим кольором і дало нам горіховий запах. Така краса в нас вийшла. І частинку цієї краси я одразу додаю до нашого соусу. А ще частинку залишу для прикраси. Тепер додаємо обов'язково олію холодного віджиму. Я обрала кунжутну, бо вона додасть незвичайного смаку. Додаємо буквально дві столових ложки. А, я вже відчуваю цей аромат. Оп. Ну, я думаю, можна ще трошки. Це за вашими вподобаннями. Я люблю цю олійку, тому я її додаю більше. Тепер додаємо гірчичку, також столову ложку. Я додаю добряче. Оп. Угу. Виглядає дуже смачно. Тепер вичавлюємо сік лимону. Тут треба бути обережним, щоб кісточки не попадали. Оп, бачите, як впало. Опа. Перемішуємо. Ах, який аромат! За вашими вподобаннями додаємо трошки солі і трошки перцю для більшої гірчинки. Знову мішаємо. Час збирати нашу лісову галявину. Ви можете її збирати на великій плоскій тарілці шар за шаром, але я обираю варіант поцікавіше. Перше, що я роблю, це кладу зелень. Далі беру нашу грудинку. Далі додаю яйця. Слідом йдуть гриби. І тепер найголовніше – наша заправка.
Якщо подивитися, то воно навіть слоями виглядає досить гарно. Але, але я хочу перемішати. За бажанням ви можете додати ще трошки олії, обов'язково холодного віджиму. Час прикрашати наш салат. Для початку я беру сир, посипаю щедро. Далі наше підсмажене насіння. І додаємо трошки листя зелені. За бажанням ще можна прикрасити лимоном. Вуаля! Ну що, куштуємо! Взагалі хочу спочатку понюхати. О, мати Василева, як це смачно пахне! Все, я хочу спробувати і хочу захватити абсолютно все, що тут є. Куштуємо. М-м-м. М-м-м. Це буде той салат, який я приготую першим на новорічний стіл, тому що це високобілковий салат. Тут і груднинка, і шампіньйони, і яйця, і олія холодного віджиму також дає свою користь. І це не тільки корисно, це ще й дуже смачно. Просто мікс смаків від кислого до солоного, від зелені до насіння. М. М. Вид цієї страви просто ресторанний, але все бюджетно, смачно, гарно. І це точно здивує ваших гостей на застілля. Ставлю цьому салату десять із десяти. Пробуйте цей салат, здивуйте всіх своїх рідних, близьких та друзів. Це просто неймовірно смачно. Я рекомендую, а олійки холодного віджиму ви можете замовити за посиланням, яке я залишу нижче в описі. Дякую всім за перегляд. До нових рецептів! Муа!